Хочу привітати вас з Днем перемоги над нацизмом в Другій світовій війні.
Все, все.
Подякувати вам за ваш подвиг, побажати вам здоров'я, щоб ми з вами зустрілися ще не один раз в цю дату.
Ой, я мов.
От. Да, і хай в вашому житті все буде добре, ваших рідних і близьких. Ми вас вітаємо і дуже дякуємо вам.
Хорошо. Добре, дякую, щиро дякую. Ще сердечно дякую.
Це така листівочка на пам'ять.
Ага, ага, дякую.
Тримайте.
Ну.
І тут воно важке, подарунки вам теж до свят.
Хорошо, добре, дякую. Ноги не, не ходять так, як треба. О, я, я скільки. е, е,
Ну нічого, да, Богу дякувати, що стільки років, стільки років прожили.
о,
Майже сто два.
Не, не вставайте, може, не вставайте, щоб не.
я такі, е, такі періоди прожив. тридцять третій рік я чуть не вмер. А, і, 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 і причому я був у блокаді Ленінграда, теж за, на день получав одну буханку хліба.
А, коли блокада була?
А?
Коли була блокада?
Да, бока.